Дуже почесно отримувати таку високу нагороду. Ну і, як ви розумієте, це не моя особиста заслуга, а це робота всього нашого підрозділу, всього нашого колективу, яка приносить нашу загальну спільну перемогу. Народився я в Хмельницькій області, місто Кам'янець-Подільський. До 9 класу навчався там по місцю. Коли ще обирав шлях стати військовим, а саме прикордонником, знаєте, як в дитинстві ріс і на радянських, і на українських фільмах про військових, про козацтво. І завжди мріяв стати військовим. Ну, а коли вже наша країна розпочала свою боротьбу за незалежність, так, ще з 2014 року, то ну, це вже, як то кажуть, вже сама доля так поклала. Найважчі рішення вони тоді, коли отримуєш доповіді від своїх молодших командирів про те, що ну, несуть втрати. І потрібно приймати рішення утримувати цю позицію, відновлювати її. Найгірше це коли так, да, підрозділ несе втрати в живій силі, тому що техніку або озброєння це ще можна доотримати, відновити якось, а людське життя ти, на жаль, не повернеш. По-перше, хочу звернути увагу на те, що наше відомство дуже добре організовано забезпечення підрозділів, а саме бойових підрозділів. Тобто, якщо порівняти на різних ділянках, які ми виконували бойові завдання з іншими силами оборони, то інколи нам, ну, грубо кажучи, заздрили в тому, що у нас деякі засоби є такі, які немає в інших.
В першу чергу шквал – це братерство. Є таке розуміння, як військове братерство, так? Це коли ти впевнений в тому побратимові, який знаходиться з тобою в одному окопові, або який знаходиться позаду тебе, зліва, справа, що вони ніколи тебе не кинуть в бою, завжди підставлять своє плече і будуть намагатися допомогти тобі в будь-яких умовах, як би то важко не було. Для кожного командира, щоб підняти бойовий дух, інколи, коли бувають такі ситуації, що противник має якусь перевагу в тактичному плані, то, ну, на мою думку, це обов'язок показати особистим прикладом. Так, воно зрозуміло, що це небезпека, але коли, ну, виникає така вже критична ситуація, то, ну, іншого шляху немає, це тільки особисто. Завжди, коли ми зустрічаємо нове молоде поповнення, ми звертаємо їхню основну увагу це на те, щоб вони слухали тих хлопців, побратимів, які вже давно в нашому підрозділі, вже пройшли не одну гарячу точку цієї війни і мають великий досвід. І завжди я їм говорю, що старші побратими вас ніколи від вас не відвернуться, і ніколи вас не залишать. Ну, як би то не було важко. Завжди розраховуйте на допомогу. Є започаткована підготовка усіх військовослужбовців нашим відомством в навчальних закладах ще до потрапляння в наш підрозділ, але навіть вже коли військовослужбовці потрапляють в наш підрозділ, ми завжди як мінімум тиждень-два проводимо для того, щоб вони краще втягнулися в ту обстановку, в якій ми знаходимося. До цієї підготовки ми залучаємо, ну, з нашого підрозділу найкращих інструкторів, тих хлопців, які можуть навчити дуже багато чому. Саме основне – це бажання захищати свою країну, все решта ми навчимо. Прикладом моїм є один великий гетьман, ну, ще часів козацтва, це Петро Конашевич Сагайдачний, який своїм військом дійшов до самої Москви, навіть ще по Москві трошки там показав, яка наша нація. Тому це мій, як то кажуть, приклад. Можна сказати тільки одне, що ти повинен бути справжнім чоловіком. Це обов'язок твій захищати свою батьківщину. Тому вибір тільки один – йти до лав або Сил оборони, або Державної прикордонної служби і виконувати цей обов'язок. Мотивація, зрозуміло, це близькі, сім'я, родина. Мотивація – це те, що якщо ти не будеш виконувати з цієї задачі, то хто інший її буде виконувати? На початку 22-го року, 23-го року, да, ніхто і там не міг собі уявити, що звичайний там Мавік стане засобом, який може масово знищувати, ну, противника. Зараз без нього, ну, ніяк. То же саме і з розвитком застосування пішло далі FPV. Зараз, так як наш підрозділ також дуже непогано пробуємо запровадити і удосконалити наземні роботизовані комплекси. Це окремий напрямок, який потрібно розширити. Не хочеться ніколи втрачати ті землі, які належали нашій країні. Зрозуміло, що це важко буде нам відновити контроль над тими територіями, які зараз тимчасово окуповані противником, але до цього потрібно йти.